Ну, перш за все, мені хотілося б висловити думку, що, мабуть, така невелика присутність журналістів на цій прес-конференції певною мірою віддзеркалює зацікавленість нашого суспільства до науки. На жаль, цієї зацікавленості небагато. Ну, що треба сказати напередодні фестивалю і Днів науки? Ну, перш за все, не дивлячись на ті складності, які існують в нашій сфері, в нашій державі, наука в Україні все-таки розвивається, попри все. І я б сказав, що і фундаментальна наука має успіх, і в прикладній науці також можна перераховувати чимало досягнень.
Шановні колеги, ну, кілька слів представлюсь. Я якраз теж уже, ви бачите, людина немолодого віку і, як кажуть, розвиток науки і ставлення держави, суспільства до науки теж було на очах. Я належу до того покоління, коли люди, молоді люди приходили в науку за покликанням, і я такий самий. Я сам з Чернігівщини, після участі в Республіканській олімпіаді з математики був запрошений, пройшов потім конкурсний відбір в Республіканську фізико-математичну школу при Київському університеті, закінчив, потім учився в цьому університеті, був дуже гордий тим, що я вчився в цій школі, в цьому університеті, потім там аспірантуру закінчив, захищав дисертацію на кандидата фізматики в Харківському університеті. Це були храми науки. І тоді мрія стати професором, це була вершина мрії для багатьох хлопців і дівчат так само. І це приблизно тривало до кінця вісімдесятих років. Я знову приведу факт такий от вам. Значить, реформою вищої школи вісімдесят сьомого року, а вища школа відіграє значну роль в розвитку досліджень і інновацій, було встановлено конкурентна здатна абсолютно плата праці докторів наук, кандидатів наук, професорів, доцентів. Тоді доктор наук, який мав п'ятнадцять років наукового педагогічного стажу, завідував кафедрою, це не вища посада, отримав заробітну плату шістсот-шістсот п'ятдесят рублів. Значить, доцент з п'ятнадцятирічним стажем мав верхню межу зарплати чотириста двадцять рублів.
Дякую. Ну, Академія мистецтв, Національна академія мистецтв України, теж кажу, вже, вже національна, е, наймолодша академія серед галузевих академій, тим більш Національної академії наук. Їй в цьому році, в грудні, виповнюється п'ятнадцять років. Набутки вже є. Дуже представницька академія з ста двадцяти двох членів, ну, деякі вакансії, бо у нас вибори давно проходили, але номінальний такий склад – це сто двадцять два члени. У нас одинадцять героїв України, ну, майже всі народні, якщо це художники, мистецтвознавці, всі доктори, значить, лауреатів Шевченківської премії десь тридцять п'ять. На таку кількість ви бачите, що дуже представницька така, ну і видатні митці, яких ви всі знаєте, і Станкович, і Ступка, і Гнатюк Дмитро, ну, можна перерахувати всіх наших видатних митців.
Шановні колеги, шановні журналісти, я хочу теж почати з того, що Академія правових наук України, тепер теж Національна академія правових наук України, вона є і з одного боку однієї теж наймолодших, ми там з вами приблизно однаково сформувалися, але вона є і унікальною організацією. Унікальна, насамперед, її пояснюється тим, в зв'язку з чим вона була створена і як вона була створена. Вона була створена в зв'язку з тим, що завоюванням незалежності держави, з тими завданнями, які були поставлені перед державою, от в Конституції, по створенню засад правової, соціальної держави, сучасної, цивілізованої держави, наближеної до таких загальнолюдських стандартів. Створена вона була за ініціативою групи, великої групи харківських вчених юристів, оскільки Харків і до цього часу є фактично юридичною столицею України, тому що там зосереджена велика кількість і навчальних закладів в галузі юриспруденції, і тепер і президія Національної академії правових наук. Тобто це єдина галузева державна академія в Україні, яка існує, яка має своїм центром, свій центр має не в місті Києві, а в місті Харкові. І, як на мене, це теж відповідає таким сучасним якимось стандартам і підходам щодо деконцентрації влади, децентралізації, розвантаження столиці там і такі інші речі.